Чому старші аміші залишаються сильними тоді, як багато інших з віком сповільнюються? Ніяких спортзалів, пігулок чи дорогого обладнання. І все ж аміші похилого віку знаходять способи зберігати життєві сили та уникати серйозних травм. Що вони роблять правильно і чого ми можемо у них навчитися? Я бачив літніх чоловіків і жінок, які рухалися з гнучкістю та силою, що здавалася майже неможливою для їхнього віку. Жодних інвалідних візків, рідко палиця, майже відсутні ознаки болю, який я звик асоціювати зі старшими людьми в передмістях. Дослідження медичного центру університету Пітсбурга виявило приголомшливий факт. Незважаючи на обмежений доступ до сучасної медицини, літні аміші мають на сорок відсотків менше серйозних травм, ніж їхні американські ровесники. Ще більш вражає те, що навіть у разі травм вони відновлюються значно швидше, ніж не аміші. Це створює захопливий парадокс щодо цих людей, які живуть просто. Як може спільнота без доступу до передових медичних технологій, рецептурних препаратів, медичного страхування чи навіть електрики зберігати настільки вищу фізичну витривалість у старості порівняно з тими, хто користується найдосконалішою медичною системою в історії? Цей парадокс кидає виклик усьому, чого нас учили про старіння в Америці. Нас переконували, що фізичний занепад неминучий, що ендопротезування та ліки – це наші найкращі надії, а кволість – це ціна довголіття. Досвід амішів розповідає іншу історію. У наступних розділах ми дослідимо, як їхнє повсякденне життя створює ідеальну екосистему для процвітання старіючих тіл. Один. Таємниця амішівської фізичної форми – сила через щоденну працю, а не спортзали. Почнімо з найголовнішої відмінності. Аміші повністю відкидають сучасне поняття фізичних вправ, обираючи натомість щось набагато ефективніше – життя, сповнене цілеспрямованої фізичної праці, природного тренажерного залу. Поки американці їдуть до спортзалів повних машин, які імітують природні рухи, аміші дотримуються давнього методу, вони просто працюють. За даними університету Меріленду, середній дорослий аміш робить від чотирнадцяти тисяч до вісімнадцяти тисяч кроків на день, утричі більше, ніж середній американець. Але ходьба – лише початок. День на амішівській фермі включає піднімання, носіння, штовхання, тягання, лазіння, присідання та балансування, рухи, за навчання яких міські тренери беруть по сімдесят п'ять доларів за годину. Головна різниця полягає в тому, що активність амішів має мету, а не ізольовані вправи. Згадаймо підняття сараю, коли вся громада разом зводить споруду за один день.
Ця подія включає всі види рухів, які фізіотерапевти рекомендують для підтримання гнучкості. Я бачив, як сімдесятирічні чоловіки працювали з важкими колодами, підіймалися драбиною та балансували на балках. Сучасні вправи – це, це винахід, який з'явився після того, як ми вилучили природний рух із повсякденного життя. Ми замінили ходьбу на водіння, піднімання на машини, стояння на сидіння. І тоді здивувалися, чому нам потрібні спортзали, щоб наші тіла знову почали нормально функціонувати. Дослідження університету штату Огайо показало, що шістдесятип'ятирічний амішівський фермер має силу хвата, порівнянну з тридцятирічним американцем. Ще більш вражаюче, коли перевіряли здатність стояти на одній нозі, ключовий показник ризику падінь, середній сімдесятирічний аміш утримував позу протягом тридцяти вісьми секунд, удвічі довше, ніж стандарт для їхнього віку. Фермер щоранку доїть корів у положенні присіду більше разів за місяць, ніж більшість американців робить за рік. Садівник проводить години, нахиляючись у стегнах, фактично виконуючи природні станові тяги, розвиваючи м'язи, що запобігають падінням. Тесля відточує координацію та дрібну моторику, зберігаючи нервові шляхи гострими навіть у старості. два. Чому аміші ніколи не виходять на пенсію і залишаються сильнішими завдяки цьому? Я якось запитав групу амішівських чоловіків про пенсію. Вони здивовано подивилися, а потім один літній чоловік розсміявся. Пенсія від чого? Від життя. Коровам байдуже, скільки в мене днів народження було. У громаді амішів фізична праця не зупиняється у шістдесят п'ять років. Вона просто змінюється. Молодші беруть на себе важчі завдання, тоді як старші переходять до робіт, які залишаються необхідними, але менш виснажливими. Немає різкого переходу від працівника до непрацівника, зміни, що часто прискорює фізичний занепад. вісімдесятирічний чоловік може вже не орати поля, але він все ще збирає яйця, лагодить упряж чи навчає онуків столярній справі. Їхні тіла залишаються активно задіяними, зберігаючи силу, координацію та серцево-судинне здоров'я. Сучасна медицина тепер визнає те, що аміші розуміли поколіннями. Тіло швидше руйнується від бездіяльності, ніж від надмірної роботи. М'язи, кістки та серцево-судинна система створені для щоденної праці. Коли ми усуваємо роботу, часто з добрим наміром забезпечити відпочинок у старості, ми мимоволі прискорюємо занепад.
В американській культурі пенсія святкується як етап, як найвища нагорода за десятиліття праці. Нас вчать, що ми заслужили припинити працювати. Телевізійні ролики зображають пенсіонерів, які грають у гольф, відпочивають на пляжах і роблять якнайменше, як найвищу винагороду. Але що, коли ця концепція пенсії насправді шкодить тілу та розуму? Дослідження, опубліковані в The Journal of Gerontology, показують, культури без формальної пенсії мають значно нижчі рівні когнітивного та фізичного занепаду серед літніх людей. Порівнюючи громади амішів із генетично подібними групами, але з різним способом життя, було виявлено, що ті, хто зберігав цілеспрямовану роботу в старшому віці, мали на шістдесят три відсотки менше втрати м'язової маси і на сорок два відсотки кращі когнітивні функції. Один сімдесятдев'ятирічний амішівський тесля сказав просто: «Руки мають рухатися, інакше вони забудуть як». Його слова відображають медичну істину. Нервові шляхи, що керують рухами, потребують регулярного використання, аби залишатися функціональними. три. Таємниця амішів для глибокого сну та природного зцілення. Урок полягає не в тому, щоб відмовитися від пенсії, а щоб переосмислити її, переходячи до завдань, які відповідають можливостям людини, зберігаючи відчуття мети. Це веде до ще однієї переваги здоров'я амішів – природного сну і повної темряви. Коли в громадах амішів заходить сонце, темрява справді настає. Немає блакитного світла від екранів, жодних ліхтарів на вулицях чи лед-годинників, лише природна темрява, що сигналізує тілу про відпочинок. Дослідження Пітсбурзького університету показало, що аміші сплять у середньому дев'ять цілих три години щоночі, майже на дві години більше, ніж середній американець, і з сім години глибшого сну, критичної стадії, коли тіло відновлюється. Секрет не лише у тривалішому сні, а й у кращій його якості. Людське тіло еволюціонувало у відповідності з ритмом сонця, але штучне освітлення існує лише близько ста років, замало для нашої біології, щоб пристосуватися. Без тривалого вечірнього світла аміші готуються до сну відразу після заходу сонця. Їхні тіла природно виробляють мелатонін, підвищують рівень гормону росту, зменшують запалення і відновлюють м'язи. The Journal of Orthopedic Research повідомляє, що оптимальний глибокий сон пришвидшує відновлення м'язів на сорок один відсоток і на двадцять сім відсотків краще підтримує щільність кісток. Для літніх людей глибокий сон регулює гормони, що зберігають м'язи та кістки, знижуючи ризик травм. Відставний лікар, який відвідував громаду амішів, зазначив, що хронічний біль у суглобах зменшився протягом кількох тижнів завдяки якіснішому сну без електронних завад.
Середній американець перевіряє телефон за п'ятдесят вісім хвилин до сну і через десять хвилин після пробудження, а блакитне світло пригнічує мелатонін і руйнує глибокий сон. Амішська бабуся розсміялася, коли почула про снодійне. Ви виснажуєте себе цілий день кавою та світлом, а потім п'єте пігулки, щоб заснути. Чому просто не спати, коли темно? Сучасне суспільство бореться з природними ритмами сну, а потім створює цілі індустрії, щоб виправити наслідки. Дослідження Гарварду показали, що старші дорослі, які синхронізували свій сон із природними циклами світла лише протягом двох тижнів, покращили баланс і швидкість реакції, ключові фактори у запобіганні падінь. Аміші прокидаються із сонцем, працюють удень, уникають стимуляторів, проводять вечори в родинному колі і сплять у повній темряві, активуючи механізми відновлення тіла. І хоча ми можемо не відмовитися від електрики, ми можемо зменшити вплив блакитного світла ввечері, затемнити спальні та підтримувати стабільний графік сну, щоб покращити його якість. чотири. Таємниця амішів для міцних кісток без пігулок. Сон пов'язаний ще з однією перевагою – традиційною дієтою, що зміцнює кістки зсередини. У той час, як американці покладаються на кальцієві добавки, вітамін Д чи ліки для підтримки здоров'я кісток, аміші зберігають їхню міцність до старості без аналізів чи пігулок. Секрет криється у харчуванні. Кухні амішів наповнені стравами, які захищають кістки та суглоби, і сучасна наука лише починає це усвідомлювати. Дослідження університету Тафтса показало, що літні аміші мають на двадцять відсотків вищу щільність кісткової тканини, ніж міські жителі, завдяки способу життя, а не генетиці. Вони вживають свіже молоко, домашній йогурт, кефір та сир, багаті кальцієм і вітаміном К два, поживною речовиною, яка спрямовує кальцій у кістки, не допускаючи його відкладення в артеріях чи суглобах. Один міський гість зізнався: «Мій лікар радив мені пити кальцієві пігулки, але я побачив, як мій господар аміш пив свіже молоко, їв йогурт і мастив домашнє масло на свіжоспечений хліб. І зрозумів, я шукав у медицині те, що вони отримують за сніданком. Окрім молочних продуктів, вони їдять ферментовані овочі, квашену капусту, маринований буряк, огірки, що створюють у кишківнику середовище, яке підвищує засвоєння мінералів на тридцять відсотків. Власноруч вирощені овочі забезпечують магній, калій, кремній і мікроелементи, необхідні для здоров'я кісток, часто у вищих кількостях, ніж у промислово вирощених продуктах. Домашній кістковий бульйон, що використовується в супах та соусах, містить колаген і глюкозамін, подібні до дорогих добавок для суглобів, але у більш біодоступній формі. Аміші їдять у сімейному колі, без поспіху, знижуючи рівень кортизолу, який руйнує кісткову тканину.
Вони дотримуються трьох основних прийомів їжі без постійних перекусів, що стабілізує рівень інсуліну та підтримує відновлення кісток. У поєднанні з фізичною активністю, як от садівництво, що покращує рівновагу та стабільність, їхній спосіб життя природно підтримує міцність кісток упродовж усього життя. П'ятий. Природне знеболення та зцілення по-амішськи. Їхній підхід до контролю болю також допомагає запобігати травмам. Замість того, щоб вважати біль ворогом, вони трактують його як інформацію, що підсилює усвідомлення власного тіла. Дослідження Пенсильванського університету показало, люди, які вживають знеболювальні при перших ознаках дискомфорту, у тридцять чотири рази частіше отримують компенсаторні травми. Фермер аміш із болем у спині скоригує свої рухи чи змінить позу під час сну, замість того, щоб заглушати біль. Один літній чоловік здивувався, побачивши рекламу анальгетиків. Чому ви хочете змусити своє тіло замовкнути, коли воно намагається щось сказати? Це як заклеїти скотчем лампочку на панелі приладів у машині. Дослідження університету штату Огайо показало, що спільноти, які рідше використовують знеболювальні, мають на шістдесят п'ять відсотків менше компенсаторних травм. Громада амішів також підтримує одне одного, коли хтось відчуває дискомфорт, щоб запобігти перенавантаженню. Сучасні медичні настанови дедалі частіше закликають добре обдумати, чи варто вживати знеболювальні при легкому болю, визнаючи його захисну роль. Ми маємо замислюватися, що саме сигналізує біль, перш ніж поспішати його приглушити. Ця філософія поширюється і на прийняття змін погоди, що приносить несподівані переваги. У той час, як американці часто живуть у кліматично контрольованих умовах, аміші відчувають природні коливання температури, які покращують роботу серцево-судинної системи та кровообігу. Дослідження Копенгагенського університету показало, що літні люди, які піддавалися природним змінам температури, мали на двадцять три відсотки кращу судинну реактивність, що сприяло загоєнню. Взимку будинки амішів підтримуються при п'ятдесят-шістдесят сім дегрів, десять-п'ятнадцять дегрів, що активує бурий жир і знижує запалення. Одна жінка аміш усміхнулася і сказала: «Ви скаржитеся на холод, але ж не даєте своєму тілу шансу зігріти себе». Шість уроки довголіття від амішів. Сила, сон і сенс життя. Дослідження Мічиганського університету показало, люди, які добре адаптуються до змін температури, загоюють рани на тридцять відсотків швидше. Сезонна діяльність амішів, важчі роботи навесні та легші завдання взимку створює природний цикл відпочинку і зміцнення, оптимізуючи фізичну адаптацію.
Деякі лікарі нині навіть рекомендують тренування температурою для покращення кровообігу і відновлення. Природний вплив середовища зміцнює кістки, підвищує витривалість м'язів і посилює імунітет. А як же нам застосувати принципи амішів, не відмовляючись від сучасних зручностей? Дослідження Центру довголіття Стенфорда показало, що три традиційні рухи, виконувані щодня, можуть покращити рівновагу, силу хвату та відновлення після травм уже за вісім тижнів. Замість ізольованих вправ у спортзалі оберіть сходи, садівництво чи ручне миття посуду. Один експерт розробив п'ятикомпонентний протокол: перенесення важких предметів, природні присідання, дотягування вгору, балансування на нерівній поверхні та м'які скручування, зменшення впливу синього світла ввечері та затемнення спальні додають у середньому п'ятдесят три хвилини глибокого сну, що зміцнює суглоби. Додавання до раціону ферментованих продуктів, йогурту, квашеної капусти, кісткового бульйону підтримує здоров'я кісток і суглобів. Важливо також мати систему особистих зустрічей із друзями та родиною для зміцнення соціальних зв'язків. І найголовніше – знаходити способи робити внесок. Волонтерство, наставництво чи підтримка сім'ї допомагають зберігати сенс життя. Експерт із геронтології зазначив: тіло слідує за розумом. Якщо ми віримо, що повинні бути сильними, то такими й будемо. Аміші не створюють свій спосіб життя з думкою про здоров'я, він випливає з їхніх релігійних переконань і традицій. І все ж фізичні переваги їхнього способу життя дарують нам цінні уроки. Вибірково переймаючи ці принципи, ми можемо поєднати сучасний комфорт зі звичками, які зберігають силу, стабільність і стійкість у старості. Старіння не обов'язково означає занепад. Аміші нагадують нам, здоров'я ґрунтується на простих послідовних звичках, які тримають тіло активним, а дух врівноваженим.